И все, как видите, у меня уголки немножечко более темные, а если идти к середине. В прошлом влоге я его показывала, он полностью прозрачный, где-то я его какой-то, наверное, карман курточки поставила. Возвращаясь к нашей теме независимых девушек, женщин наших. Я росла в семье, где, к сожалению, моя мама когда-то беременела, я вернуться, он этим ее манипулировал, когда как там кто-то писал в комментариях, поскольку я знала эту историю, что, мол, мама там оставила своих детей, он уехал, бла-бла-бла-бла. Такого не было, это все было абсолютно незаконно. В любом случае, конечно, когда было беременна отца этому человеку, потому что она сама понимали, мы смотрели в Украине, приехала в другое жилье, он отдал быстро своих девочек. То есть я выросла девочкой-достигатором, где я в подростковом возрасте уже работала. Для меня было важно иметь.
No, first of all, and the most important, I passed my exam. <laughs> Yeah, I finished my fifth model, and I moved to the sixth, and it's the last in this level, and then I move to the next level. And plus, in the each level you have 6 or 5 models, and but first level I don't house I jump. Привіт! Сьогодні четвертий день, як я знімаю відео. Я назвала це влогмасами, але якось тут не дуже у мене виходить про Різдво. Я просто показую свої будні дні. Але як би там не було, сьогодні четвертий день, і у мене сьогодні майже немає роботи, точніше, її практично немає. У мене зранку була англійська, я позаймалася онлайн англійською, я вже поснідала, і також у мене сьогодні зустріч з подругою, я зараз йду, вже готова, одяглась, йду в спортзал, нарешті у мене є час на спортзал, це вперше за 3 місяці, мені здається, коли я, ну ні, за місяць, коли я вперше йду в спортзал, нарешті я трошечки лінюся, але все одно дуже хочу піти, тому що я прям чекала, коли у мене закінчиться басейн, і я зможу позайматися саме в спортзалі. Для мене це також певний вид зміни моєї спортивної рутини. От зараз разом з вами я відкрию адвент-календар за четвертий день.
У мене ось такі від Twix, Kit Kat, sorry. Kit Kat. Так, сьогодні четверте. За третє я вже відкрила, четверте є. Тут достатньо такі однобарвні цукерочки. Так, вони однакові майже всюди. Два різновиди. Знову така цукерочка, але просто приємно, мені подобається. Але я планую цукерочку з'їсти, коли я повернуся з спортзалу, тому що для мене це буде така невеличка нагорода за те, що я зроблю. До речі, вам це на замітку. Коли у вас проблеми з дисципліною, спробуйте для себе знайти таку своєрідну морковку, яка буде висіти перед вами. Я не фанат шоколаду, але це така приємність, яка мене трішечки стимулює. І спробуйте, от якщо ви запланували сьогодні позайматися, зробити заняття до того, наприклад, якщо ви дуже любите і чекаєте сніданку, до того, як ви поснідаєте. І сніданок для вас буде таким бонусом. Я дуже часто так граюся зі своїм мозком. Або ж я там, не знаю, не подивлюся цікаве для мене відео до тих пір, або там не відкрию соціальні мережі до тих пір, поки я не понавчаюся, поки я не зроблю ту чи іншу роботу. На жаль, наш мозок так влаштований, що нам потрібен якийсь стимул. Але я досі досліджую взагалі життя, я досліджую людський організм. Мені цікаво все-таки, що все-таки, коли робота, як би тобі погано не було, ти все одно йдеш на роботу. А от що стосується твого власного життя, найважливішого проєкту в твоєму житті, чомусь тут ми симулюємо. І от над цим я ще трошки працюю. Я розумію, що саме працює з нашим мозком, чому саме так, що на роботу ми йдемо, а про своє власне тіло ми не готові піклуватися. Я розумію, але просто хотілося б знайти таку от більш легку взаємодію з нашим мозком. Тому вам на замітку, не займаємося спортом, ой, не займаємося, не їмо смачний сніданок, не їмо смаколик до тих пір, поки не позаймалися спортом. У мене сьогодні вранці не було розтяжки, не було йоги. У мене вчора була вечірня йога, і вдень була йога, і у мене було вчора два заняття. І також зранку я робила невеличку йога-розминку. Ви, напевно, бачили в моєму третьому відео. Я планувала заварити чайок і зараз випити чаю перед тим, як піду, але ні, я зараз все-таки піду, тому що я довго збиралася. І піду спочатку в спортзал, прийму душ і потім вип'ю чайок разом з моєю цукерочкою з адвент-календаря. Я, до речі, поділіться в коментарях, як у вас. Я дуже-дуже себе так в'яло почуваю. Я всіми практиками, всіми знаннями, самозцілення користуюся. Я розумію, що тут не тільки про це справа. Тут у мене зараз із вітаміном Д проблема.
які я перестала приймати, тому що закінчились, потрібно почати знову пити, потрібно купити. На мене дуже це сильно впливає. От, але до чого, що я своє тіло дуже сильно відчуваю, я про це говорю дуже часто, майже в кожному відео. Я розмовляю своїм тілом, я задаю запитання, я даю собі, якщо я просто втомилася, я зараз розумію, що у мене не просто втома, у мене дуже важка голова, у мене такий дуже сильний неспокій, у мене кортизол зараз стрибає, також причину я розумію, знаю, вже вирішу потрішечки. Але до чого? Такий от стан, але я відчуваю своє тіло, я намагаюся йому допомогти. Але, знаєте, от буває таке, що ти думаєш, ти втомлена, потрібно полежати. Не завжди в цьому причина. Тому саме я йду в спортзал, тому що я розумію, в чому причина. Не в тому, що я втомилася. Якщо я буду більше лежати, я себе буду більше з'їдати з те, що я нічого не зробила. При цьому буду просто лежати і страждати. Ні, так я не вирішую запитання, питання, але розкажіть, як ви себе зараз почуваєте? Бачите, у нас така мряка, за вікном сонця майже немає, але це нормально для Скандинавії, для Данії. От, тому буду себе витягувати за рахунок спорту, прогулянок, обов'язково багато погуляю сьогодні. Зустрінусь, сказала я вже з подругою, позитивні емоції, тому беру вас з собою. Так, я вже вдяглася до спортзалу, виглядаю трошечки кумедно, у мене такий комбінезон. <laughs> На вулиці прохолодно, тому перчаточки, капор, і я поїхала. Ох, дайте мені сили, як же мені не хочеться сьогодні нічого робити. Поїхали, потрібно. А на манежі все те же. Я повернулася зі спортзалу, енергії в мене не надбавилося, головна біль трошечки пройшла, але я зараз собі зробила напій, який додасть, я надіюся, мені енергії. Тому будьмо. Пахне жахливо, жахливо.
Ой. Все, я в душ, чайок і поїхала до подруги. І поки буду їхати, мені потрібно змонтувати відео за сьогодні, і мені потрібно ще зробити декілька справ. Тому не можна розслаблятись. Дуже багато людей. Я трішки відвикла від такої кількості людей на одному квадратному метрі. І я людина, яка прожила багато років в Києві, в багатолюдному місті. Зараз мені дуже складно.
Soft strums of the warm acoustic guitar
She talked about her job.
blend with the gentle sound of the waves crashing against the
Trouble in the at
creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.